І так, друзі, молитва брані по Слову Божому. 4 роки. Я веду молитви брані 4 роки. День у день. Проти духа війни і проти духа корупції в Україні, який притягнув війну в Україну. 4 роки йде духовна брань. І я воїн Ісуса Христа. По Слову Божому. <clears throat> Не по своїм фантазіям, а по Слову Божому. Лука 10:19. «Се даю я вам власть наступать на змій, скорпіон і на всю ворожу силу». Ефес 6 з 10. Задягнувся в зброю Божу, тому що наша боротьба не проти крові плоті, наша боротьба проти духов злоби піднебесної. Тому задягнутися треба в зброю Божу. І я зараз задягаю шльом спасіння, одіваю на себе, бо я спасений. Чоботи благовісника одіваю, перепоясую себе поясом істини, надіваю на себе броню праведності, бо я праведник в Ісусі Христі. В ліву руку беру щит віри, який не можуть пронзити стріли лукавого, тому що дух віри на мені. А в праву руку я беру обоюдоострий меч Слова Божого. А Слово Боже говорить: Він настановив нас над царствами і над народами, і вложив Слово Своє в уста наші, щоб ми що робили? Викорінювали, винищували і розрушали все бісовське і демонічне. І насаджували Слово Боже, строїли Словом Божим. І Він дав владу нам в духовному світі. І в Коринтян написано 3:10, що ми можемо розрушати бісовські демонічні задумки молитвами в Дусі Святом. Що я зараз буду і робити. І роблю кожен день 4 роки. В ім'я Ісуса Христа, даною мені владою в духовному світі, я прямо зараз, і іменем Ісуса Христа я викорінюю, розрушаю і нищу всі бісовські демонічні задумки проти народу України. Прямо зараз я викорінюю, розрушаю, нищу іменем Ісуса Христа, да будуть розрушені. Бісовщина, демонічні задумки, щоб знищити український народ, я розрушаю. Вони задумують, а я кожен день розрушаю. Вони задумують, а я кожен день в духовному світі розрушаю іменем Ісуса Христа. І не состоїться їхні задумки бісовські демонічні проти народу України. І насаджую Слово Боже. Ні одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе і війну, і корупцію. І прямо зараз дух корупції йде геть з України, дух війни йде геть з України в бездну. Я наказую тобі іменем Ісуса Христа. І іменем Ісуса Христа.
Я зараз іменем Ісуса Христа повеліваю, наказую. Дух корупції геть з української нації, геть повністю з української нації, в бездну. Ти вскритий вже. Бог дав слово до корупції, я його пізніше скажу. І зараз, великий Бог, нехай твій захист буде на кожному волонтері, на кожному капелані, на кожному воїні, який захищає Богом дану землю України. Твій захист нехай буде, Господь, в ім'я Ісуса. Нехай будуть повернуті всі полонені в Україну. В ім'я Ісуса. Нехай будуть повернуті всі діточки, яких викрали. В ім'я Ісуса Христа в Україну. Великий Бог, дай стратегії. Я прошу тебе, ти мені сказав, щоб я молився цим словом, Дух Святий. Дай стратегії воїнам України вигнати варварів з української землі, як ти, Бог, дав стратегії Гедеонові. І вони 125-тисячну армію мідян 300 людей прогнали. Дай стратегії, Боже, українським воїнам, і ти даєш ці стратегії. Я це бачу. Я бачу, мої фізичні очі бачать, як ти даєш стратегії воїнам України. Великий Бог, великий Бог, я прошу тебе. Устройство, щоб прийшло від тебе до тих людей, які залишили домівки від цієї війни. Нехай до сім'ї і до кожної людини прийде твоє устройство, великий Бог. І я прошу тебе, скороти дні страждань українському народу. Скороти ці дні страждань, Боже. Скороти, Батько, в ім'я Ісуса Христа. Пробач, що, може, не шукали тебе. Пробач, Боже, в ім'я Ісуса, народ наш. Халілюя! І сократи дні страждань, спасіння українському народові. І послухайте, дух корупції. Коли мене Бог прислав до України з Європи, я місіонером по Європі був, він мені показав і відкрив, що дух корупції притягнув війну в Україну. Але церкві ви не піднімаєтесь на молитви проти духа корупції, ви не ведете духовну молитовну брань, ви не облічаєте, як написано в Єзекіїля 33, Єзекія 33, 8-9. Якщо ви не будете говорити негідникам, що вони мародерять і займаються корупцією, Бог буде взискувати кров їхню з вас. Так написано в Єзекіїля 8:9. І ви не облічаєте церкві, духовенство, треба облічати їх, треба їм казати, не сростатись з цим світом і не пристосовуватись до цього світу, а треба їм казати, як написано в Слові Божому, і облічати, облічати корупціонерів. Тому що ви подивіться, що робиться в Україні.
Повністю все, всі гілки влади, все повністю в корупції. І ви не бачите, весь світ бачить, народ бачить, волонтери, капела, всі бачать, а ви не бачите цього. Чому, я не знаю. Бог буде з вами розбиратись, тому що Бог сказав, я кров їхню буду взискувати з вас, якщо ви їх не обличаєте. І тим паче не ведете духовних молитовних брань по Слову Божому проти цього духа корупції. Галілуя. Але Бог сказав, я все таємне роблю явним, і я всю корупцію вскриваю. Все буде вскрито в Україні, тому що Бог дав слово на це. І Боже Слово, воно да і амінь. Боже Слово, воно живе і діяльне, воно производить дію, що я зараз і бачу. Тому що я вже рік молю проти корупції, молюся, як мене повів Дух Святий, і дав слово, і я бачу, як це все вскривається. І далі я вам хочу сказати до корупціонерів. Дивіться далі до вас слово. Бог, він не може погодитися з беззаконням. Кровожадні, ненажерливі не встоять перед його очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. І Бог каже, мої суди ідуть до корупціонерів. Псалом 5, з 5 по 12. Це до вас слово, корупціонери. І це слово Боже я висвобождаю в духовний світ, і воно матеріалізується. Нігде ви не сховаєтесь від Слова Божого. Ні одне царство, ні одне государство і ні одна людина ще не сховалась від Слова Божого, і ви не сховаєтесь. Бог вскриє всюди вас. За ту кров, яка лється, Бог вскриє вас усюди, де ви не будете ховати ці статки, які ви награбували в Україні, в ім'я Ісуса Христа. І Божі суди ідуть до вас. Галілуя! І Бог, великий Бог, Дух Святий ти мені побудив, щоб я цим молився, щоб Бог підняв еліту нації в Україні, яка буде богобоязнена і служити народові України. Великий Бог, підніми, підніми еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народові України. Кожен день я веду ці молитовні духовні брані. Кожен день я висвобождаю Слово Божє. Кожен день я ставлю захист на воїнах, капеланах і волонтерах. Слово Божє я ставлю. Кожен день я висвобождаю в духовний світ Слово Божє. Галілуя, слава Богу! І багато мені хто говорить, а що треба кожен день вести молитовну брань духовну? Послухайте, а кожен день люди воюють, кожен день люди захищають, кожен 24 години воїни України захищають землю України. Кожен день. Тому я кожен день і молюсь, тому я кожен день і ставлю захист Божий, тому я кожен день і зв'язую іменем Христа бісовські демонічні задумки проти України. Вони задумують, вони прораховують, вони вищитують, вони прораховують усюди, а я розрушаю в духовному світі. І перемога приходить з духовного світу в фізичний світ. Якщо ми молитовники, якщо ми молитовники, якщо ми воїни Христові, якщо ми молитовники духовних брані будемо перемагати в духовному світі, перемога буде приходити і в фізичний світ.
Тому стойте в молитвених проломах, стойте в духовних молитвених проломах, ведіть молитви в Дусі Святом, і Дух Святий вам буде відкривати Слово Боже на ситуації, як Він нам відкриває. І ми це Слово Боже в молитвах Духа висвобождаємо, в молитвах Духа брані ми висвобождаємо це Слово Боже, і воно матеріалізується. Драгоцінні. Всі казали 2 місяці, 2 неділі, 3 неділі, і місяці Україна паде. Не паде Україна, тому що Бог з Україною, Слово Боже з Україною. І Він нам дав Слово з самого початку війни, Єремія 1:19, що вони будуть воювати, але не здолають Україну. Не здолають. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. Всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Ми це Слово Боже висвобождаємо в духовний світ, і воно матеріалізується. Вони воюють і з Україною, і з Словом Божим. Не переможуть вони ніколи Україну, тому що Бог дав Слово Боже до України, на Україну і за Україну. Амен, амен, амен. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа я зараз викорінюю, розрушаю і нищу дух страха над Німеччиною перед духом комунізму. Я викорінюю, розрушаю і нищу цей дух страха іменем Ісуса Христа і висвобождаю Слово Божє. Ісая 56:1. Так говорить Господь. Німеччина, дотримуйся правосуддя, чини справедливість, бо наблизилось моє спасіння і милість Божя, щоб об'явитися. І я це слово висвобождаю вже 3 роки по Німеччині їжджу. І Німеччина не стала під дух комунізму. Амен. Це духовна битва, вона виграна в Німеччині. Я їжджу по кожним містам Німеччини, висвобождаю Слово Боже, проливаю єлей, трублю в шофари і висвобождаю Слово Боже, веду духовні молитовні брані. І Німеччина вільна зараз. Вона не під духом комунізму. І вона допомагає Україні. Вона чинить справедливість, справедливі суди і справедливість робить. Амен. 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 І я зараз, я ще в марті місяці, коли були вибори в США, я казав християнам штатів: моліться за свого президента, ведіть духовну молитовну брань за свого президента, тому що на нього йде бісовський демонічний тиск. Я висвобождав ці ефіри для американців. А тоді мені Дух Святий сказав: а тепер ти веди брань. І я вже з літа я веду брань. Отаку. Іменем Ісуса Христа я викорінюю, розрушаю і нищу бісовський демонічний тиск на президента США Трампа і на його оточення. Я викорінюю цей бісовський демонічний тиск по відношенню до України. Іменем Христа я викорінюю, розрушаю і нищу. Іменем Ісуса. І висвобождаю Слово Божє. Америка, правителі Америки, дотримуйтесь обіцянок. Обіцянок, яке ваше государство давала народу України. Соблюдати і захищати суверенітет українського народу і української землі. Дотримуйтесь обіцянок, і милість моя буде. І ще раз кажу, дотримуйтесь обіцянок, яких ви давали українському народові. Амен. І я це висвобождаю в духовний світ. І мені не треба лайків там, мені не треба там підписки, лайки якісь. В духовному світі лайки не треба. Я роблю те, що мені говорить Дух Святий. І це йде в духовний світ. Амен. Тому що владу в духовному світі мені дав Ісус Христос. Наступати на змій, скорпіон і на всю ворожу силу. І наша боротьба не проти крові плоті, проти духу злоби піднебесної. І находясь в тілі, ми не по тілесному воюємо, написано в Коринтян. А наша перемога від Бога. І ми можемо розрушати задумки бісовські, демонічні, так написано, що я роблю. Кожен день іде духовна молитовна брань. І я в цю веду духовну молитовну брань. Халілуя! Слава Богу! Слава Богу! І я зараз викорінюю, розрушаю і нищу бісовський демонічний тиск, бісовські демонічні задумки на тебе, на твою родину, на мене і на мою родину. Всякі бісовські демонічні задумки, всякий бісовський демонічний тиск я викорінюю зараз, розрушаю і нищу Словом Божим, яке Бог мені вложив в уста мої, іменем Ісуса Христа, да буде розрушено все. І насаждаю Слово Боже. Древнє пройшло, тепер все нове. Ми нове творіння в Ісусі Христі. Ми все можемо в укріпляючому нас Ісусі Христі. Уже не ми живемо, а живе у нас Христос. І ми відроджені і оновлені Духом Святим, якого Батько вилив на нас через Господа Спасителя Ісуса Христа. І ми храм Духа Святого. І Дух Божий живе в нас. І Він нас облича, наставля, навча, утіша, відкрива істину, веде до повної істини, відкриває будущее, хто Дух Святий. Так написано в Слові Божому. І я молюсь тільки стосовно Слова Божого, яке мені відкриває Дух Святий на молитві. І Він нас наповняє вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Дух Святий. Халілюя, слава Богу! І Він нам допомагає пізнавати Батька Небесного, Господа Спасителя, Слово Боже, глибини Божі, напоминав все, за що говорив Ісус Христос. І ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа по всій землі. Да буде так. Халілюя! Слава тобі! Слава тобі, слава і слава, Господь великий! Халілюя! Халілюя! Великий Бог! Великий Бог!
Дякую тобі за твою любов і милість до нас, великий Бог, за Сина Твого, якого ти віддав за нас, Ісуса Христа. Ісус драгоцінний, я дякую тобі, що ти пролив свою драгоцінну кров за нас, віддав життя своє за нас. Ісус вписав наші імена в книгу життя на небесах. Дякую тобі, Ісус, драгоцінний. Галілюя! Ти нас не залишив сиротами. Ти був преісподньою, третій день воскрес, і сів одісную батька. І татка, умолив ти татка, батько повернув Духа Святого християнству, а ти ходатайствуєшся за нас. Галілюя! Дух Святий, Дух Святий, укріпляй зараз, укріпляй кріпостю своєю кожного брата і сестру, кожного християнина, укріпляй своєю кріпостю, Дух Святий, щоб ми були кріпшими, кріпшими і кріпшими, а кріпкого духом ти охороняєш в досконалому світі. Блаженна людина, чия сила в тобі, і серце у неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона сприймає їх як за джерело, і ранній дощ покрива таку людину благословіннями, і вона становиться сильнішою, сильнішою і сильнішою. Галілюя! Блаженні ви, тому що сила ваша в Господі, і серце у вас дороги до Бога. Галілюя! Уповаючий на Бога постижен ніколи не буде. Драгоцінні, ніколи уповаючи на Бога не будуть постижені. Галілюя! Слава тобі, Боже! Дякую тобі, Батьку, дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Дух Святий, за цей час, за цей молитовний час, за цей день сьогодні. Дякую тобі. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу, драгоцінні! Слава Богу, що у нас є уста. Слава Богу, для нас, для мене це честь бути водімим Духом Божим. Для мене це честь їхати туди, куди Він посилає. Для мене за честь робити те, що говорить Дух Святий, і казати те, що Він мені відкриває, висвобождати це те, що Він відкриває. Для мене за честь разом з Духом Святим їхати по цьому світі і прославляти нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілюя! Слава Богу! Драгоцінні, драгоцінні християни, драгоцінні діти Божі. Нема повноти, немає повноти в християнстві без Духа Святого. Немає. Тому будьте хрещені Духом Святим і вогнем, як написано Матфія 3:11. Іван Хреститель говорить: я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водіми Духом Божим. Як був хрещений Ісус Христос, Лука 3:22, і був водім Ісус Христос Духом Святим, Лука 4:1, Лука 4:14 і Лука 4:18. Також учні були хрещені Духом Святим і вогнем і були водіми Духом Божим, Дії апостолів. І ви будьте хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим. І сповняйтеся Ісповняйтеся Духа Святого, драгоцінні, і Він вас буде вести, наставлять, утішать, укріплять, облічать. Драгоцінні, драгоцінні, напоминать буде все, за що говорив Ісус Христос, Спаситель наш. Халілюя! Будьте водіми Духом Божим. Дивіться, чим ви кормите свій дух. Перевіряйте, чим ви кормите, якщо ви відроджені і оновлені Духом Святим. Корміть свій дух Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Корміть, беріть, уєдиняйтесь. Беріть час спілкування з Ним. Моліться, ви побачите, як Він буде вас наповнять ріками живої води. Вони будуть текти до вас від Духа Святого. І Дух Святий, Він прославляє Господа Спасителя Ісуса Христа, тому що так написано в Слові Божому: Він прославить мене. Хто? Дух Святий мене прославить і Батька Небесного. Так написано в Слові Божому, драгоцінні. Ісповняйтесь Духа Святого, моліться, уєдиняйтесь, беріть час для цього, і Він почне вам говорити. Він почне вам говорити, як Він говорить мені. Він мене ночі піднімає і дає писання, каже, туди читай, там читай, там відкривай. Там висвобождай це писання, роби ефір, от писання тобі. Це не я не зі своєю розуму тут щось вимудрюю, мудреців тут без мене хватає. Я роблю тільки те, що мені говорить Дух Божий, Дух Святий, Дух істини драгоцінні. І для мене це за честь, коли я чую голос Духа Святого. Для мене це за честь іти разом з ним по цій землі і прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Для мене це за честь. Алілуя! Слава Богу, драгоцінні! Слава Богу! Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам. І нехай Дух Святий, нехай Дух Святий вас наставляє, наставляє і навчає. Він написано, Він навчить вас усьому, всьому навчить, так написано. Драгоцінні, алілуя, алілуя, Бог, піднімай молитовників, піднімай воїнів Христа, піднімай воїнів Христа, Боже, по всьому світі, піднімай воїнів, Бог наш, як Ти нас навчив, возродив і підняв, піднімай воїнів, Боже, більше, більше і більше, які будуть приїжджати в країни і будуть міняти ситуації духовні, тому що Ти, Дух Святий, будеш давати слово на країни, і вони будуть висвобождати, і буде мінятися духовна атмосфера в країнах. Ось чому Ісус говорив: діла, які я творю, і ви створите, і більше всіх створите, тому що я іду до Батька. І Він каже, ви більше моїх створите, тому що я іду до Отця, до Батька.
І Він нам дав владу, нате, беріть цю владу, приміняйте її, живіть в святості, будьте поклонниками Духа і істини. Ідіть в святості по цій землі, і вас буде вести Дух Святий, направлять. Він буде знати, куди вас направити, він буде знати, що вам говорити. Він буде вам говорити, що вам робити, драгоцінні. Халілюя, слава Богу! Слава Богу за цей день, слава Богу за Духа Святого, драгоцінні, я буду завершувати. Халілюя. І отак я веду кожен день молитовне духовне брані. І ще я піднімаюсь ночі, коли в мене йде сигнал, коли піднімаються самольоти, щоб запускати ракети, у мене сигнал стоїть, я піднімаюсь і я починаю розрушати. Я починаю молитися і розрушати. І розрушати, щоб вони не попали. Я прошу Бога, щоб він ангелам своїм наказав, щоб ангели допомагали закривати небо над Україною, драгоцінні. Ведіть духовні молитовні брані. Мене питають кожен день, да, кожен день, кожен день. Даже в мене бувають по два рази на день. Чому? Тому що йде 24 часа війна фізична. Я не можу молитися раз в неділю. Я должен молитись і вести духовні молитовні брані кожен день, а не то по два рази на день. Халілюя, слава Богу. І Слово Боже, воно, що написано в Євреям 4:12, Слово Боже, воно діяльне, діє, живе і діяльне, воно производить дію. Якщо це Слово Боже відкриває дух істини на ситуації, тоді воно висвобождається і воно производить дію. Не там, як хтось там сам фантазує, що хоче, той фантазує, і висвобождає Слово Боже на свої фантазії. Ні, це не працює. Працює те, що відкриває дух істини, Дух Святий. Він дає Слово Боже, яке треба висвобождати на ситуації. І це Слово Боже матеріалізується, що мої очі це і бачать. Благословінь вам, кріпості вам, Ріта, благословінь тобі, захисту тобі Божого від Господа і захисту всім вам, драгоцінні. І я висвобожу зараз благословіння у вашій родині і у вашій сім'ї. Нехай благословить вас Господь Бог і збереже. Нехай Господь засіяє своїм обличчям на вас і помилує вас. Нехай Господь підійме своє обличчя на вас і дасть вам мир в домівки ваші, в сім'ї ваші, в міста ваші і в країни ваші. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі, рідні. Благословінь вам. Амен.